І так, у цій передачі я буду вам показувати фокуси. Дивіться перший фокус із цю сумочку. Ви йдете всі цю сумочку. Да. Я її кладу на стул. Вот. А на стул кладу і сю тряпочку. Блять, а не, а ну ще раз. Ось і тепер. Махалай, махалай сілібом! Паузу! Мій наступний фокус ісись. Видите сі пусті руки. Всім салівом пасафум. Що тут тепер у мене в руках? П'ять копійок. Та не треба так близько знімати всі нещасні п'ять копійок. Пане оператор. Мій наступний фокус із картами. Пане оператор, витягніть любу карту і не вказуйте мені, або вкажіть зрителям. Укажіть зрителям карту, яку сте утягнули. Все, всі заповнили? Добре, давайте карту мені. І вам на удивление.
Не так близько тобі, бо єдна. То боване. Най домішаю карти, блін, тяжко мені щось перемішувати. Все, перемішав. А ну, утягніть карту.
Я? Ви маєте витягти.
Ну, добре, ж я, добре, я так є. Це вона?
Так, вона.
Правді. Правді вона. Ура! Наш фокус удався! Давайте слідуючий фокус. Веди під покровцем цю горку. Да. Зараз і ця горка. Приблизь камеру, коби горку було видко. Зараз ця горка буде двигати.
Сам махлай халіць. Май сильно, хама сильно. Ще. Ще. Все. Горка понесла по колоровиць. А от і та сама розчоска, видите? Все, виклю... виклю... Фу, не виключай, зака... Паузу нажми для...
Вилийте сей стакан води і сю стопку журналу. На ваших очах произойде чудо. Сю стопку журналу я вилив у воду. Все.